І знову про зір. Моя улюблена тема. Чому? Бо я отримала ефективний, я отримала результат по зору, і надалі я продовжую підтримувати свій зір. Як то кажуть, краще один раз побачити, да, чим сто раз почути. Це дуже важливо. Важливо, коли людина бачить своїми очима. І важливо підтримувати свій зір саме на натуральній основі. Ну, я вважаю так. Яка ваша думка, я не знаю. Але я ділюся тією інформацією, якими я вже роками користуюся даною продукцією. І можу на всі сто відсотків це казати, наскільки вона ефективна. Хто б що б мені не казав. Я розумію, що зараз ринок насичений натуральною продукцією, дуже багато, різні торгові, торгові марки, різна цінова політика, але є багато плюсів саме в нашій компанії, компанії newlife. По-перше, це вітчизняна компанія, наша українська компанія. Також це дуже важливо підтримувати нашого виробника, бо наша компанія працює постійно. І саме головне, що двадцять років буде в наступному році. Тобто, якщо вже компанія пережила двадцять років, то вона пережила багато всяких негараздів за своє життя, за своє існування. І зараз вона міцно стоїть, і плюс вона вийшла на міжнародний рівень. Тобто наша продукція користується попитом за кордоном. Ну, знов про зір. Я багато років користуюся і хочу сказати, що нещодавно в мене були такі бліки в очах, і я, звісно, трошки ну, злякалася, бо не розуміла, чому. Ну, коли зробила я обстеження, то, слава Богу, що нічого такого не було, ніякого відділення сітчатки, а просто це, як мені сказали, мабуть, це зв'язано з судинами. Звісно, з судинами, бо ми, у нас велике навантаження на очі зараз, да, і через комп'ютер, через різноманітні гаджети. Тому я, так, скажімо, інтенсивно вживала екстракт астрагали, еліксир для зору, еліксир для судин, саме для судин. Судин, еліксир для судини і астрагал, воно дуже зміцнює судини, а воно зміцнює судини не тільки зору, а взагалі всього організму. Моє оповідання. Маленькі дітки бігають, їм також треба приділяти увагу. І хочу звернути увагу також для як Ф З для зору, фітоздоров'я. Фітоздоров'я для зору. Звісно, коли є проблеми, я вживаю такими, скажімо, збільшеною дозою, і воно тоді більш ефективно. Бо аптечні препарати ви не можете збільшити дозіровку, бо є побічні дії. А тут я спокійно вживаю, тобто по три, по чотири пігулки два рази на день. Якщо зранку там три, то можу на ніч три або чотири. Тобто я тут дивлюся по ситуації. Тобто інтенсивно я пропиваю десь, може, дві неділі, тоді трошки зменшую на одну пігулку. Все, також можна додати екстракт троянди, екстракт троянди, бо воно працює по судинам, по нервовій системі. Екстракт обліпихи, також судини. Тобто це у нас все судини. Я хочу сказати, що у нас все дуже пов'язано з судинами. А багато людей страждає на вегетососудисту дистонію, багатьох людей, де судини зашлаковані. Тому дуже важливо тримати свої судини в чистоті. Окрім <laughs> того, що треба робити масажі, так що і додатково треба очищувати наші судини. Так що повірте мені на слово. Всім гарного дня, здоров'я, щастя, любові, здоров'я і миру.